Потому встав, на стіл руками сперся. Тут говорили свідки й очевидці. По вислуханню всіх цих контроверсій суд має перейти до пропозицій. Хоч тут думки були навпереміну, та суд стоїть на вірному сліду. Хто має мисль яку-небудь єдмінну, нехай про це зголоситься суду. Мовчали всі. Не зголосився жодний. У книзі писар буковки низав, пушкар полковник, яко віри годний, которий ставши, так ото сказав. Панове судді, важко розібрати, що й до чого, як воно було. Нехай простить і та, і друга мати, а їхні діти учинили зло. Грицько зцурався дівчини такої, доп'яв біди земля йому пером. Такої кривди парубок накоїв, що не могло це скінчитись добром. Але ж, мабуть, ми правди не зурочим, що світ вже так замішаний на злі, що як платити злочином за злочин, то як же й жити, люди, на землі? Людській душі цей злочин осоружний, не виправдання навіть і любов. Дожитися, щоб так погиб хорунжий, що ніяк похилити кору хоругов. І хто ж убив хорунжого? Дівчина. А як по ньому тужить, як вдова. Он подивіться, є ж якась причина. То вже стоїть людина нежива. Страшне це діло, діло небуденне, а всі почути вирока спішать. Воно, скажу вам, легше, як на мене, діла у битвах шаблею рішать. Отаман Гук гукнув тоді, що справді судити треба дівчину по правді. Тоді Горбань сказав йому до ока і всіх незгодних так ото згромив.